Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам дуже простий рецепт картопляних млинців, у які можна закрутити солону начинку з м'яса або капусти чи грибів. Це вже за вашими вподобаннями. Картоплю нарізаю на дрібні кубики, додаю 3 яйця, сіль. Вливаю 250 мл молока від загальної кількості, решту молока додам в кінці. Починаю збивати блендером. Якщо вам здасться, що блендер не збиває картоплю, то ви помиляєтесь. Якщо немає блендера, то можна натерти на терці для дерунів. Блендером дуже легко збивається, хвилин 4 і картопля збита у кашу. Тепер додаю 180 г борошна і пів чайної ложки соди, перебиваю до однорідної маси і вливаю решту молока. Додаю перець, хмелі сунелі і ще трішки збиваю, щоб все об'єдналося. Вийшла ось така чудова маса на млинці. Тісто на млинці готове, у ньому немає грудочок з картоплі, так що моя рекомендація – скористайтесь таким лайфхаком, щоб не терти собі пальці на терці. Розігріту пательню змастити олією і викласти тісто, випікати з двох сторін до рум'яної шкірки. У тісто не потрібно давати олію, тому кожного разу потрібно змащувати пательню. Млинці виходять доволі тонкі. Для начинки я посмажила куряче філе з цибулею та вершками. Дуже смачно. Їх можна смакувати зі сметаною або маслом, а ще можна зробити грибну підливу. Варіантів є багато. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я бажаю всім мирного неба, здоров'я міцного і гарного настрою. До нових відеороликів!